Цей рік у нас збільшилась географія. Якщо минулий рік було всього сім команд, то цей рік у нас вже дванадцять хлопчиків приймають команди і дев'ять команд дівчат. Тобі ж пішло трошки зростання. Це говорить про те, що тренери дитячо-юнацьких спортивних шкіл почали працювати краще.
Серед фаворитів команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шість. Гравці впевнені у перемозі, адже рівних їм тут немає.
Ми дійсно сильна команда, у нас досить сильний ігровий склад. Хлопці завжди тренуються, і ми якби завжди готові відстояти свій титул.
Для найнижчого гравця у команді чемпіонів ріст не проблема. Юнак, зріст якого всього метр шістдесят п'ять, влучно кидає м'яча до кошика.
Ну, мені не заважає, якби, що я низенький, тому що мої хлопці по команді мені допомагають, дають хороші паси, та, ну, і я забиваю.
Для наставника команди діючих лідерів головне в гравцях зовсім не зріст. Тренер запевняє, головне – розум.
Я їх вчу думати на майданчику. Якщо вони будуть думати, а не грати як вийде, бачити, кому віддати пас, де відкритися, як заслон поставити, то це, то це тільки так ми можемо виграти.
Фінальні зустрічі відбудуться у суботу. Команди, які здобудуть перемогу, продовжать боротьбу на обласному рівні.